Земля роменська щедра на таланти. І недарма зібрались тут викладачі, механіки і лаборанти, пенсіонери і вахтери, електрики, механіки і комерсанти. Усіх здружили пісня й труд.
У полі, на учгоспі і в майстерні скрізь пісня сили додає, а у зневір'ї і тривозі ще й влучне слово у пригоді нам стає.
Ми хліб вирощуємо, освоюємо машини, та тільки в творчості життя нове, а значить, буде жити Україна, якщо є хліб і пісня в ній живе.
Україно, мій коханий краю, мати наша рідна і свята, небо чисте над тобою сяє, медом диха нива золота. Ми з тобою завжди, Україно!
Доки праця.